Сьогодні мова піде про підготовку ґрунту для живцювання черенків волотистої гортензії, ну, волотистої або широколисної гортензії. Значить, який я ґрунт використовую? Я, наприклад, завжди використовую ґрунт Дюрпета єдиничку. Тобто це мілка фракція. Але е, то не суть важно, е, яка от назва фірми. Основне, що треба е, мати на увазі, коли, коли ви ну, підбираєте собі ґрунт для живцювання. Це повинна бути верховий торф. Ну, я так вважаю, верховий торф. І е, цей ґрунт повинен бути дуже е, такий, знаєте, вологовмісний і такий рихлий. То що я маю на увазі? Вологовмісний, тому що коли ви його зволожуєте, то цей ґрунт повинен бути такий легкий, і він повинен, ну, не затримувати вологу. Тобто він повинен бути от такий легкий, структура його повинна бути легка. Але дивіться, я навесні, коли живцювала, то казала, що я ґрунт не зволожую. А зараз я <laughs> буду казати, що я ґрунт готую і зволожую. Але я не попуталася, то просто зараз у нас така температура, тоді була весна, да? Весна і е, достатня була от та вологість, яка була в цьому мішку. Зараз вологість в мішку, хоча він і, ну, недавно відкритий, але дивіться, як, яка вологість ґрунту в мішку. Да? І от який ґрунт у мене приготовлений. Це той же самий ґрунт. У мене зараз температура повітря плюс тридцять вісім градусів в тіні, от в вісімнадцять годин, просто в тіні. Зранку я встаю тридцять чотири градуса. Температура не опускається зовсім. І тому я наперед забігаю і кажу, ну, собі представляю, в яких умовах будуть рости далі і питатися вкорінюватися мої живці. Я кажу, що ґрунт треба підготувати наступним чином. От е, смочили ґрунт так, щоб е, він, ну, бачите, щоб вода от не проходила між пальців. Бачите, моя рука от суха. Ну, не то, що суха, а от там залишається ґрунт, але він такий. І от, і от дивіться, от я дуже, е, ну, так от щільно його міцно так придавила, і потім от раз, і він розпався. Е, що я хочу сказати? Це основне. Основне і основна помилка, коли живцюють. Е, смочують сильно ґрунт. А коли ви наповнили касету, то ви повинні знати, що ваші живці будуть, ну, знаходитися там днів п'ять-сім, їх не треба поливати буде. Тепер, які можна вибрати касети? Касети підбираємо от з такою ячейкою високою.
Висока ячейка. І тут, щоб було не, ну, щоб не вузька ця ячейка була, можна підбирати отак от, от, бачите, дуже гарний варіант от з кришкою. Дуже гарний варіант, от, отакий от з кришкою. Я живцюю ось такі великі касети, і також дуже гарний варіант отакі бокси. Коли ви взяли, от, наприклад, у мене, ну, такі от маленькі, да, отак от взяли ну, таку невеличку касету, там вам треба небагато заживцювати. І отак от поставили. Поставили, і потім ви будете накривати отак от кришкою. Отакі бокси дуже, дуже-дуже гарно, ну, зручно, вірні, використовувати. І ось такі от з кришкою. Тобто я вам ще раз наголошую, що оця е, висота е, цієї касети не должна бути низька. І оця ячейка не повинна бути і широкою, і вузькою, тому що коли ви поставите сюди живець, а він буде з листям, то щоб це листя не перекривалося один одного. Тобто для живцювання широколисної гортензії я беру більші ячейки, а для живцювання шир... волотистої гортензії ось такі ячейки. Ну, от, от показуємо. І вони обов'язково повинні бути от з дирочкою, бачите? Тобто дирочка повинна бути обов'язково. Тут теж. Ну, ось так от. Готуємо, значить, ґрунт. Додаю я сюди ще агроперліт. Готуємо ґрунт, черенки нарізали, от, будемо живцювати.